Всім привіт! Я вас вітаю на нашому уроці з 5 стратегій по веденню блогу. І якщо ви тут, то 100% ви просто не знаходите час на ведення свого блогу, але я рада, що ви хочете над цим попрацювати і це виправити, і дійсно займатися веденням свого блогу, тому що якщо ви саме та людина, яка продає свої послуги, то 100% ви маєте клієнтів або хочете, щоб їх було більше, але більша частина приходить з сарафанки або з рекомендацій. Але давайте будемо відверті, сарафанка – це не регульований інструмент трафіку, і в якийсь місяць може прийти клієнт з сарафанки по рекомендації, в інший момент ні. І 100% ви хочете, щоб ваш блог постійно приносив вам нові запити і нових клієнтів. І це дуже важливо. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, з чого ми можемо почати, як діяти, якщо у вас є різна кількість часу, яку ви можете приділяти на блог, щоб ви його сформували, упакували і просували, щоб у вас йшов постійний трафік клієнтів, який був дійсно урегульований і не залежав від того, рекомендують вас чи ні. Оскільки я вже достатньо давно навчаю експертів просувати свій Інстаграм, я виокремила 3 фрази, які якнайчастіше я чую від учнів або від своїх клієнтів. І якщо вам вони відгукуються, можете мені навіть плюсик написати в Директі або написати те, що саме ви маєте, яку біль, що саме вам заважає почати постійно вести блог і його розвивати. Перше, це є бажання вести блог, бо є ціль знаходити клієнтів, але для себе завжди шкода часу. Я думаю, що ви це 100% розумієте, особливо ті, хто працюють SMM, таргет і діджитал-спеціалісти, що клієнтам класно, останні тренди, класний дизайн, а собі і так сойдет, ну якось потім. Але це ж найголовніше, це ви, бо ваш майбутній заробіток залежить суто від вас, як ви можете масштабувати завдяки веденню вашого блогу і веденню Інстаграму. А якщо ви працюєте з клієнтами очно, то, власне, так само з клієнтами працюємо, Інстаграм, та потім. Або що, ой, я роблю це лівою рукою, відношуся до свого блогу до чогось останнього, розумію, що це важливо для заробітку, але немає часу на якісне ведення. Також відгукується, скажіть. І не знаю, що розповідати, бо кожного дня придумувати сторітели складно. І боюсь, що мене за це засудять. І, власне, сьогодні ми будемо з вами розбирати, що перше, це не складно. У мене досить багато учнів, які до мене приходять і кажуть, блін, складно, не знаю, де брати ідею, що транслювати. Але я ділюся фішками, методиками, як це можна зробити таким чином, що у вас просто буде купа ідей, от прям перелік, які ви можете адаптувати і показувати по-різному, і прям цілий рік їх використовувати в вашому контенті. І все, і це дуже класна штука. Звичайно, що я розумію, що страшно знімати розмовні сторіс, страшно, що засудять, страшно, що там родичі скажуть, а хто що скаже, а вдруг мене не вийде, а хто що про мене подумає.
Для цього в мене вже працює психолог з моїми учнями, і ми розбираємо це все, щоб ви були прям супер впевнені. Тому, якщо у вас щось схоже з цими болями, ви мені напишіть плюс, як буду від вас чекати, або напишіть, що саме є у вас. І давайте, звичайно, познайомимося. Мене звуть Сабіна Погосян, я експерт з просування і монетизації блогів. Я вже 5 років працюю в маркетингу і, зокрема, останні 3 роки я просуваю клієнтів і навчаю своїх учнів просувати і продавати свої послуги саме через платформу Інстаграм та інші соціальні мережі. У мене вже більше ніж 150 учнів, а клієнтів на моє ведення і на консультації ще набагато більше, тому я точно знаю, чим вам допомогти, того що це все я пройшла і прожила на своєму досвіді, а я вважаю, що навчати може тільки та людина, яка постійно практикує і пробує щось нове на власному досвіді і на своїх клієнтах. Тому все, що я вам буду сьогодні розповідати, це не взято зі стелі, це не взято з повітря, а все це ми практикували на моїх учнів і, власне, я практикувала на собі. Почнемо з першого. Стратегія 30 хвилин на день. Якщо ви тільки хочете починати вести блог, і вам, знаєте, треба увійти во вкус, і вам треба створити нову звичку, то це стратегія саме для вас. З чого ми починаємо? Перше – це розробка міні-контенту. Ви публікуєте один пост або одну сторіс на день. На початку цього абсолютно достатньо. Не треба одразу думати, блін, сторітелінг, якусь біль розкрити. Ні, одну достатньо. У вас має бути фокус на швидкі, прості теми, які не потребують глибокого аналізу. Порада дня, коротке відео, цитата. Наша мета в цій стратегії – просто сформувати собі звичку. Потім ви можете переходити до невеликого сторітелінгу, да? Одну-дві сторі, заклик до дії, або запис на ваші послуги, або трансляція робочої рутини. Тобто пробувати тестувати різні ракурси, різні шрифти, оформлення, обирати те, що буде вам дуже близько і чим ви можете показати себе і як людину, і як експерта. Це дуже важливо. І не забувати про заклик до дії, тому що будь-який сторітелінг, він будується по одній схемі, яку я також розповідаю на своїх навчаннях і ділюся, завдяки яким можна дійсно залучати більшу кількість людей на послуги, але вам в цій стратегії треба просто у себе в голові, щоб затвердилося, ага, початок, основна частина, заклик до дії. І тестувати різні ракурси. І також приділяти собі час і шукати натхнення. 5-10 хвилин щодня на перегляд інших профілів у вашій ніші або, дуже важливо, не тільки у вашій ніші. Вам треба шукати натхнення і різні ідеї взагалі в геть різних інших. До речі, про це зазвичай ніхто абсолютно не каже, <laughs> але я вам скажу, ви можете дивитися навіть аккаунт Red Bull, Сільпо, американські блогери. Якщо ви б'юти-майстер, дивіться SMM-спеціалістів. Якщо ви SMM-спеціаліст, ви можете дивитися аккаунти б'юти-майстрів, фотографів, дієтологів і черпати різні ідеї з різних ніш. Тоді у вас контент ваш буде відрізнятися від ваших конкурентів. Це геніально. Тобто ви просто дивитеся контент, скролите стрічку, рілси і надихаєтеся. І вже вам потрібно думати, ага, а як я це можу показати у себе в профілі. Як результат, Активне підтримання присутності в мережі, ви постійно будете мількати, клієнти вже будуть про вас постійно згадувати, пам'ятати. Ви будете підтримувати мінімальний рівень залучення аудиторії, бо ви постійно будете в їх полі зору, і не давати, власне, їм про вас забути. Наступна стратегія – це 1 година на день. Тут ми вже набираємо з вами оберти. Що ми робимо? Створюємо якісний контент, публікація одного більш детального поста або нескладного рілсу. Тобто тут ми вже з вами на крок стаємо вищими. Да? Тут ми вже вкладаємо більше сенсів, ми вже більше думаємо, як нам сформувати допис, як нам написати сценарій для Reels, як його змонтувати. І це все публікувати. Тобто ми підтримуємо свою активність не тільки в сторіс, а ще й в стрічці. Далі невеликий сторітелінг. Тобто замість однієї-двох історій ми можемо вже 3-4. Тобто трошки додавати кількість і вкладати більше сенсу, і ще більше тестувати з різними ракурсами. Це може бути фото, відео, це може бути легка нарізка, нарізка під музику або засняти розмовне. І не забути заклик до дії. І планувати тиждень. Виділяєте 20 хвилин щодня на підготовку контенту наперед. Плануйте теми, створюйте чернетки, тому що я розумію, що бувають ті дні, коли у вас просто фізично немає часу взяти телефон, зайти в TikTok або просто взяти телефон, відповісти в меседжерах. Тому, якщо ви розумієте, що ага, в мене буде такий день, дуже багато планів, завчасно підготували собі чернетки, і наступний день ви їх викладаєте в історії, щоб ваша аудиторія про вас не забувала і постійно покращувати якість свого контенту. Як результат, ви створите більш глибокий, якісний контент, і поступово у вас вже буде зростати залученість аудиторії. Якщо спочатку вони просто про вас не забували, то якщо ви виділяєте більше часу, то вони вже будуть не тільки не забувати, а пам'ятати про вас і ставати більш зацікавленими, бо ваш контент буде ставати більш якісним. Стратегія 2 години на день. Тут ми вже робимо більш глибокі і рілси, і сторітелінги, тобто ми постійно з вами збільшуємо нашу якість, виділяємо часу на більш складний контент, розмовні сторітелінги, рілси за сценаріями. Якщо в попередньому форматі, де ми виділяли годину на день, це могли бути рілси просто відео-нарізка, або відео і плюс накладений текст зверху, або відео і до нього допис, то в цьому форматі ми вже прописуємо сценарії для нарізки різних кадрів, різних ракурсів, це сценарій для розмовного рілс, це сценарій для відео з вашою озвучкою і розмовні сторітелінги. І це навіть може бути об'єднаний контент, тобто ви робите сторітелінг, підв'язку до Reels і публікацію Reels, щоб у вас весь контент був взаємопов'язаний. Плюс тут ви вже починаєте працювати з вашою аудиторією. Вам треба з нею спілкуватися, додавати опитування, додавати реакції, задавати питання вашій аудиторії, спілкуватися з нею в Директі, можна навіть проводити прямі ефіри. Стосовно прямих ефірів, вони працюють не в кожній ніші, але я завжди за те, що треба тестувати різні гіпотези, і буває таке, що в вашому аккаунті дійсно прямі ефіри можуть круто заходити. Плюс це вихід із зони комфорту, Тому що ви будете розмовляти на камеру, спілкуватися з аудиторією. І до того ж, ваші потенційні клієнти можуть зайти на ваш прямий ефір і можуть з вами вже поспілкуватися в більш такій тісній обстановці. І якщо вони побачать, як ви спілкуєтеся, як ви виглядаєте, як ви з ними ведете комунікацію, то вони можуть більше прогрітися, щоб прийти до вас на послуги і заплатити вам гроші. Аналізувати конкурентів. Також ми про це не забуваємо і аналізуємо не тільки конкурентів, а аналізуємо і різні ніші, різні сфери і виписуємо прямо собі нотатки, тобто робимо це на постійній основі. Це насправді дуже просто, тому що ви можете заходити, що може бути краще, ніж просто гортати стрічку, але гортати стрічку і одразу виписувати собі в нотатки певні ідеї, з яких вже можете розгортати класні сценарії, класні сторітелінги. Як результат, ми створюємо комплексний контент з різними форматами: дописи, відео, сторітелінги, рілси, і комунікуємо з нашою аудиторією, створюємо залученість, з ними спілкуємося, а якщо ми будемо з ними постійно в комунікації, то вони з більшою вірогідністю прийдуть до нас на послуги. Стратегія 3 години на день. Тут у нас вже збільшується кількість задач, але чим більше ви приділяєте часу, тим більше вірогідність того, що у вас блог буде працювати набагато краще і генерувати і приводити вам нових клієнтів. Глибоке дослідження тем. Ви можете готувати глибокі пости, рілси, статті, тобто ви можете писати дописи не тільки на якісь особисті теми, хоча це також дуже важливо, тому що коли у вас суто одна експертність, це буде скучно, ви можете зі мною погодитися. А ви маєте чередувати особисті допис на теми, які вам цікаві. Це можуть бути цитати, це може бути те, що вас надихає. Ви можете зайти у мене на сторінці, подивитися, в мене є допис про спорт. Тобто це є те, що вас надихає як людину, і окремо чередувати з постами, дописами Reels на експертну тему. Тобто все, щоб зацікавило вашу аудиторію, збільшувати кількість вашого контенту. Далі редагування відеоконтенту, підготовка рілсів, де ви показуєте свою експертність з більш складним монтажем. Це може бути додавання різних відеоефектів, стікерів, музики, вашої озвучки, тобто постійно збільшувати якість. Далі аудиторний менеджмент. Ви можете задавати такі питання, щоб зрозуміти болі вашої цільової аудиторії, працювати з вашим директом, відповідати на коментарі, тобто вести комунікацію з вашою аудиторією не тільки в сторіс або прямих ефірах, а абсолютно скрізь, коментарі, директ і так далі. І робити так, щоб вас відмічали. А якщо вас і так відмічають, то не забувайте робити репости, це дуже важливо, це у нас є тригером соціального доказу, а люди дуже вірять іншим людям. І якщо вони бачать, що вас рекомендують або вас відмічають, то вони з більшою вірогідністю прийдуть саме до вас. І, звичайно, ми підключаємо з вами рекламу та просування. Це розробка макетів, рекламних кампаній, таргет, співпраця з іншими блогерами або брендами.
До речі, у мене навчання дуже багато є варіантів, як ми можемо просуватися і безкоштовно, і, звичайно, що таргет. У мене є цілий блог з запрошеним спікером, таргетологом з великим досвідом, завдяки якому в мене учні дійсно класно запускають рекламні кампанії і через рекламний кабінет, і через кнопку «Просувати». До речі, вона іноді набагато краще працює, ніж рекламний кабінет, поэтому, відповідно, таким чином ми, коли у нас все готово, наганяємо собі нову аудиторію, завдяки цьому ми заробляємо більше грошей, бо у нас є постійний трафік клієнтів на нашу сторінку. Як результат, підвищення якості через більш глибокий контент і зростання аудиторії за рахунок того, що ми просуваємо наш контент і його бачить більша кількість людей. Стратегія 4 години на день. Створюємо контент-план, прямо можемо розписати на місяць вперед, але я би радила на місяць розписати тезисно, що ми загалом можемо показати, які у вас події плануються, можливо. Але детально прописувати на тиждень, тому що щось може змінюватися, може якийсь тренд з'явитися, який вам треба впіхнути в цей контент-план. Поэтому я раджу тезисно на місяць, і, до речі, це зменшить кількість часу вашої залученості щодня, яку приділяєте вашому блогу. Тобто ви прописали раз на тиждень, і потім заходите, дивитесь, ага, треба викласти це, треба викласти це, і вам так буде легше. Ви можете розвивати багатоканальність. Крім Інстаграм, є ще купа соціальних мереж, наприклад, TikTok та YouTube. TikTok відео, YouTube Shorts прекрасно буде працювати. Чим більше людей вас бачить, тим більше залученість. Далі, аналізувати. Глибокий аналіз покращення вашого контенту. Аналізуйте метрики, аналізуйте, що вам пишуть люди, яке відео залетіло, де більше репостів, де більше збережень, де більше коментарів, на яке відео вам більше коментарів писали. І аналізуйте, що краще заходить, і цього контенту робіть більше. А що не заходить, думайте, як покращити, і тестуйте різні гіпотези. Далі ви можете перейти до делегування, співпрацювати з дизайнерами, з монтажерами. І це вам допоможе покращити і якість, і набути більше вашого часу. І, звичайно, монетизація. Ви можете розробляти міні-онлайн-продукти, ви можете робити доп. Продажі, ви можете робити тарифікацію різну ваших послуг і завдяки цьому заробляти. І як результат, це максимальне охоплення через те, що ви будете інтегрувати себе на різні платформи, і монетизація блогу через ваш контент та послуги. Але якщо ви розумієте, що вам складно самостійно створювати якісний контент для просування вашого блогу у комфортному режимі, то у мене для вас є рішення. Я хочу вам допомогти і хочу вас запросити на безкоштовний особистий розбір вашого профілю, на особистий розбір вашого контенту, стратегії вашого просування, який ми з вами розберемо разом. Я проаналізую вашу сторінку, або якщо у вас замало контенту і ви тільки хочете почати більш активно просувати ваш блог, то ми разом з вами сядемо, розпишемо ідеї, розпишемо планування, як ви можете потрошки виходити в блог, набирати обертів, щоб залучати собі більше клієнтів завдяки вашому контенту. Зідзвон у нас буде проходити на платформі Zoom. Він зазвичай займає приблизно 20-30 хвилин, але якщо за цей час ми з вами не встигнемо повністю розібрати все, що вам потрібно, я із задоволенням з вами затримуюсь, допоки ви не будете мати чітке розуміння, що і як вам треба робити. Моя задача вам допомогти, так само, як я і допомагаю своїм клієнтам, своїм учням. Я буду рада залюбки з вами поспілкуватися. І щоб потрапити на такий онлайн-розбір від мене, на індивідуальний особисто з вами, ви можете заповнити анкету, яка буде у нас з вами в діалозі, або перейти на анкету в шапці профілю, заповнити її. І після того, як ви її заповните, мені написати: "Сабіна, я заповнила анкету, коли ми з вами зможемо вийти на дзвінок". І після цього ми з вами розберемо дату, час, ще раз обговоримо, яка саме у вас проблема, яка саме у вас біль, щоб я завчасно до нашого зідзвону підготувала вам шляхи вирішення, щоб ми одразу зідзвонилися і розбирали цільові дії, і ви вийшли максимально натхнені, замотивовані. До речі, мені всі кажуть, особливо мої учні, що після кожного уроку зі мною або зідзвону, ви просто переписці, вони набираються енергії і починають краще працювати. Тому це, знаєте, така як особиста магія. Тому я буду рада вам допомогти з вами попрацювати на безкоштовному онлайн-розборі, тому я буду чекати від вас смс, а вам дуже дякую за увагу.